Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку знову ж таки хочу нагадати вам про збір для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Сума, яку необхідно зібрати, складає 2 мільйони 100 тисяч гривень. Станом на зараз вже зібрано 136 тисяч гривень, тому знову ж таки закликаю всіх, хто може долучитися до цього важливого збору по гривні, дві, хто скільки знову ж таки може, для того, щоб підрозділ отримав дрони і примножував статистику Генерального штабу щодо гарних, знову ж таки, росіян. Тепер щодо теми обговорення, вона стандартна на YouTube-каналі Independent Politics в кожну неділю. Ми говоримо про рейтингові показники серед потенційних кандидатів на посаду президента США від Республіканської партії. У нас наступної суботи в Південній Кароліні відбудуться праймеріз, так, серед республіканців. Тому, власне, ці показники, які ми будемо обговорювати, вони мають таку високу актуальність, так, враховуючи наступну суботу, так, 24 лютого 2024 рік. Тому, як завжди, ми говоримо про Дональда Трампа, так, і Ніккі Гейлі в контексті потенційних кандидатів від республіканців, і аналізуємо їхні показники від загальнонаціонального контексту, власне, до штату Південної Кароліни. І ще візьмемо штат Мічиган, бо він, власне, буде наступний у календарі республіканців щодо проведення первинних виборів. Отже, якщо ми беремо загальнонаціональний вимір, то тут жодних змін немає. Дональд Трамп знаходиться на першому місці. Його результат станом на 18 лютого, за зведеними даними, які публікує видання The Hill, ці показники в нього складають 79,2%. Гейлі на другому місці, результат 16,3%, і фактично Гейлі відстає від Дональда Трампа на 62%. Тобто ви розумієте, що розрив він достатньо великий і він зберігається. Гейлі, власне, не може відіграти це від Дональда Трампа, так, для того, щоб хоча б до нього якось наблизитись. Тобто ситуація, вона абсолютно незмінна у порівнянні з минулою неділею.
Тепер щодо штату Південна Кароліна. Тут показники станом на 18 лютого наступні. Трамп 64,3, Гейлі 32,5. Різниця між ними складає 32%. Теж достатньо великий розрив. І ці дані вони є найбільш важливими, враховуючи вище вказану подію, про яку я сказав. Тобто тут також жодних змін і жодних сюрпризів для республіканців. І, власне, штат Мічиган. Тут показники станом на сьогодні наступні. Дональд Трамп на першому місці 68,7%, Гейлі 27,7%, і тут розрив між ними складає 48%. Тобто теж достатньо велика перевага. Тому, як ми розуміємо з цих зведених даних з видання The Hill, перевага Трампа над Гейлі, вона фактично залишається на тому ж самому рівні і фактично вже сягає 80%. Поки що ми не маємо розуміння того, як Гейлі може виправити. І тут потрібно говорити більш реалістичну картину, не зможе вона це виправити, якщо не будуть якісь інші, знову ж таки, обставини. Чи судові рішення, чи, до прикладу, вирок по кримінальній справі проти Трампа. Можливо, якщо будуть ось ці такі зовнішні події, так, де Трамп буде фігурувати, то це може якось вплинути на рейтингові показники, хоча теж це такий варіант менше 50% я б давав на те, що ці рішення можуть щось змінити. Ось, до прикладу, в п'ятницю в Нью-Йорку було винесене рішення по цивільній справі щодо Трампа, так, де його визнали відповідальним за шахрайські дії і зобов'язали сплатити 355 мільйонів доларів. І поки що ми не бачимо, щоб внаслідок цієї події у Дональда Трампа був якийсь відкат по рейтингових показникам. Тобто Трамп зараз буде робити так все для того, щоб закрити для себе питання номінації від республіканської партії, ну, супер вівторком максимум. Тобто на супервівторку його команда розраховує це питання повністю закрити, так, здобути там максимальну кількість делегатів, щоб, власне, отримати цю позицію, так, кандидата на посаду президента США. Але ми при цьому продовжуємо слідкувати за подіями, за динамікою цих рейтингових показників.
Дані щодо майбутнього протистояння між Трампом і Джо Байденом ми проаналізуємо вже на наступному тижні. Там поки що також якихось змін немає. Трамп за зведеними даними видання The Hill випереджає Байдена на 2%. Тобто сильно картина не змінилася у порівнянні з минулою неділею. Тому такі загалом дані станом на 18 лютого. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідною темою. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!